Друзі, всім привіт! З вами я, Анна. Угу, і ще разок. Стою на парковці, така собі атмосферка, да? Друзі, всім привіт! А, проти сонця. Я вже зайшла в магазин. А... В якому я магазині? Я вже в магазині Мохіто. Мохіто. А він зроблений в такий дуже красивий, приємний такий жовтий колір. Привіт! Ще трошки детальніше покажу. Сіла перепочити. Воно йде в довжини, в довжині. Красивий джемпер. Джемпер. Кардиган. Вони вже такі йдуть більш світлі. Більш світлі, попередні були чорні. Я вже втомилась. Це треба вирізати. Рада вітати вас. Та я надіюсь, що піде ото, да?